Привіт-привіт, малята! Мені цікаво, а ви любите подорожувати? На якому виді транспорту можна подорожувати? Так, ми можемо подорожувати потягом, автобусом, автомобілем та літаком. Діти, спробуйте відгадати загадку, і ви дізнаєтеся, на якому виді транспорті ми здійснимо нашу подорож. На доріжці розігнався, в небо наче птах піднявся, через море швидко лине, в інші землі та країни. Так, це літак. Де літає літак? Так, в небі. А хто керує літаком? Пілот. А що є в літака? Основна частина літака називається фюзеляж. Також є крила, шасі. Це основні частини літака. Дітки, подумайте, а куди б ви хотіли полетіти? Я вам пропоную виготовити свій літачок. Для роботи нам потрібно папір, клей, серветки, а також готові шаблони нашого літачка. Основна частина фюзеляж та крила. Хмаринки зробимо ми з вати. Давайте розпочинати нашу роботу. Дітки, під час виконання роботи використовуйте серветку для того, щоб наша серветка вібрала в себе зайвий клей, а робота була чистою і охайною. Ось наш літачок майже й готовий. Але нам потрібно з вами зробити ще хмаринки. Візьміть до ручок вату, розділіть на частинки. На папір нанесіть клей. Візьміть частинки вати і приклейте їх до паперу.
Дітки, ось наш літачок і готовий. А давайте ми з вами його назвемо. Його назва буде Мрія. Малятка, я бажаю, щоб ваша мрія здійснилась, і ви на нашому літачку полетіли в цікаві далекі подорожі.